У будинку на вулиці Нечуя-Левицького, дев'ятнадцять знайшли сецесійні розписи. Цю квіткову композицію створили повністю вручну, без трафарета. Виявилося, у колі реставраторів знали, що у цьому будинку можуть бути ці розписи, і додають, що це один з найкращих зразків розписів під'їзду у Львові.
У сімнадцятому будинку, який є у дзеркальному відображенні нашого будинку, і його теж будував Якуб Рисяк, в фоє на, на стелі є розписи. І ми передбачили, що може і в нашому будинку таке є. І запросили спеціалістів, які відкрили нам частину стелі, і там виявилися розписи. І ми дуже задоволені, що у нас теж таке є.
Будинок цей збудували у тисяча дев'ятсот сьомому році, і з того часу він кілька разів відновлювався. Дивом унікальні розписи збереглися. Чимало робіт виконали і після того, як у будинку з'явилося О С Б Б.
В цьому будинку О С Б Б існує дві тисячі восьмого року. Ми, значить, прагнучи відновити втрачені елементи будинку, а також зберегти пам'ятку архітектури, тому що це є пам'ятка архітектури місцевого значення, за власні кошти виконуємо певні <clears throat> обсяги робіт. Львівська міська рада нам допомогла і зробила реставрацію покриття даху, а також стропільної групи, але на цьому все закінчилося.
У Л К П Бюро спадщини запевнили, що допоможуть у збереженні цієї пам'ятки. Наразі там працюють реставратори.
Зі своєї сторони ми можемо тут їм допомогти в тому плані, що цього року Бюро спадщини спільно з партнерами з європейських міст виграли грант від Креативної Європи. Грант стосується популяризації спадщини будівель Арт-Нуво. І, власне, цей будинок на Нечуя-Левицького – це є будинок періоду Арт-Нуво. І в рамках цього гранту буде ряд заходів з популяризації спадщини Арт-Нуво, а також будуть заходи з реставрації елементів Арт-Нуво.
Також вже заплановані і інші роботи з реставрації, які стало можливим профінансувати завдяки цьому гранту.
В рамках цього гранту ми плануємо відновити два розписи, також маскарони і кілька дверей цього періоду.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.